Перш за все, вінницькі самоврядці пропонують розмежувати повноваження органів місцевого самоврядування та виконавчої гілки влади. Чергові вибори до місцевих рад провести вже за новим виборчим законодавством. Також створити самодостатні територіальні громади та забезпечити їхній сталий розвиток через зміцнення дохідної частини бюджетів, державної підтримки кооперативів, фермерських об'єднань, розширення функцій із надання адмінпослуг. А ще удосконалити систему адміністративно-територіального устрою України. Ця ініціатива, зокрема, передбачає об'єднання територій проводити лише добровільно і винятково за згодою людей. Громадам, які бажають укрупнитись, гарантують державну фінансову підтримку.
Необхідно сформувати належне для проведення реформ правове поле і тільки після цього на другому етапі проводити, по-перше, вибори до органів місцевого самоврядування і, по-друге, реорганізацію органів місцевого самоврядування. І він після завершення селекторної наради прибув.
Саме закон про добровільне об'єднання громад викликав чи не найбільше дискусій серед виступаючих.
Чим завтра сільський чи голова громади буде займатися? Не він особисто, а чим буде займатися апарат громади? Які повноваження вони будуть мати, які послуги, врешті-решт, ми говоримо, да, вони будуть надавати. Цього чітко ніде не визначено. І сьогодні немає поки що з чим йти до людей.
Повинен бути індивідуальний підхід до кожної території. Громади самі повинні вирішувати питання, чи їм об'єднуватися, чи їм не, не об'єднуватися.
У нас повинні лишитися гарантії, щоб хоча б мінімальні освітні, медичні, культурні послуги лишалися в місті, в селі, те, в якому завтра не буде окремої сільської ради, але гарантій цих нема, бо ми нічого не зможемо пояснити населенню.
На сьогоднішній день є територіальні громади, в тому числі в кожному районі, які мають по кількості населення, які мають два-три населених пункти. Їм вже треба дати статус, отримати статус об'єднаної громади, дати їм кошти, ті, які запропонуються, і вони, я впевнений, через рік докажуть те, що як можна працювати і що можна робити.
Голова облдержадміністрації Валерій Коровій закликав не розглядати процедуру об'єднання територій як окремий процес. Це лише другий з етапів впровадження реформи місцевого самоврядування в країні. Перший стосовно бюджетної та податкової децентралізації вже стартував на початку року.
Система, яка вибудована на сьогоднішній день, вона дозволяє, по крайній мірі, вона стимулює сільського, селищного, великого містечка, малого містечка. Але подивитися, а, чия стоїть заправка? А ти, чия земля? Ага. А слухай, а є акциз на продаж підакцизних товарів, алкоголь, тютюну, паливно-мастильні матеріали. Уважно я вам зараз кажу, на сьогоднішній день за місяць, тому що почали платити з двадцятого лютого, запланували на перший квартал п'ять мільйонів, зараз зайшло дев'ятнадцять мільйонів гривень по області.
Акцизу, який йде в загальний фонд міського бюджету, сільського селищного бюджету. Із цих дев'ятнадцяти мільйонів п'ять мільйонів місто Вінниця. Але решта, чотирнадцять мільйонів, це базовий рівень.
Певні переваги має і закон про добровільне об'єднання громад.
Якщо він об'єднається і буде достатня маса, а він шістдесят відсотків отримує П Д Ф О, він отримує субвенцію цільову на освіту, він отримує субвенцію на охорону здоров'я. Йому переходить загальноосвітня школа, йому переходить центр надання первинної санітарної медичної допомоги. І що дуже важливо, мова не йде про скорочення, а ті адміністративні офіси, які є в центрі, в частині податкової, землеупорядники, казначейство, субсидії, вони повинні наблизитись до цієї територіальної громади. То в цій територіальній громади, навпаки, будуть створені нові робочі місця. Більш того, тут можна створити адміністративний офіс.
Сьогодні в громадах потрібно проводити велику роз'яснювальну роботу серед населення, говорити про переваги та виклики, які потягне за собою укрупнення територій, паралельно готувати кадри, до справи залучати громадськість. Своє плече готова підставити і обласна асоціація органів місцевого самоврядування.
На базі асоціації створюємо робочі групи експертів, фахівців місцевого самоврядування для того, щоб запропонувати методу і, саме головне, механізми об'єднання територіальних громад. Село-село, село-місто.
В ході засідання взяли участь і народні депутати. Зокрема, Руслан Демчак зауважив, що реформа місцевого самоврядування на часі і в парламенті це розуміють.
Зараз давайте ідеї в Я більше як повід. Завдячуючи політичній волі президента Порошенка Петра Олексійовича, цей процес зрушився саме зараз. І при президенту створена Рада реформ. І саме за децентралізацію відповідає Гройсман Володимир Борисович. Тому нам, як Вінниччині, я впевнений, потрібно навіть задавати тон для всієї України і деталізовано зрозуміти, зрозуміти перспективи і впровадити, можливо, там на півкроку раніше. Бо я сьогодні чув, Чернігівщина, Київщина вже почала впроваджувати.
По завершенню засідання Координаційна рада затвердила звернення до президента, Кабміну та Верховної Ради. В документі окреслено пропозиції щодо внесення змін до чинного законодавства, яке гарантує проведення реформи місцевого самоврядування.